Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні на огляді буде монетка із серії «Пам'ятки архітектури України», і присвячена вона <clears throat> історико-архітектурному шедевру 17 століття, одному із найкрасивіших замків України в стилі Ренесанс. Підгорецький замок – триповерховий палац із службовими приміщеннями, які утворювали квадратний двір, терасою з балюстрадою і скульптурами, відкритими аркадами, галереями, рідкісне поєднання палацу й оборонної споруди, що за вишуканістю не поступається французькому Версалю. Ця пам'ятка архітектури розташована у селі Підгірці Бродівського району Львівської області. Значить, монету було введено Національним банком України в обіг 23 вересня 2015 року. Так, значить, номінал монети має 5 гривень. <clears throat> Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм, тираж 35 тисяч штук, гурт рифлений. Вартість Національного банку України на дату виходу 29 гривень. Так, розпочнемо розгляд з аверсу. Зараз беремо фокус. Ось такий гарненький замок. Як його так взяти, не знаю, щоб класно було видно. О, мабуть, якось ось так. Значить, на аверсі монети розміщено угорі напис УКРАЇНА, під яким малий державний герб України. Унизу номінал 5 гривень. У центрі стилізований бароковий картуш із зображенням плану замку. На монеті внизу ліворуч розміщено логотип Монетного двору Національного банку України. Потім переходимо до розгляду реверсу монети. Так, що ми бачимо на реверсі зараз? Значить, на реверсі монети зображено Підгорецький замок. На передньому плані вершників на дзеркальному тлі розміщено напис Підгорецький замок угорі півколом і унизу 17 століття. Ось така, друзі, монетка. Гарна деталізація.
Ось така. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.